Доброго ранку, доброго дня! Так ми вітаємось щодня. Усмішку дітям усім посилаю. Доброго ранку щиро бажаю. Сьогодні ми з вами поговоримо про книгу. Для чого нам книга, як правильно читати книгу та як потрібно поводити себе з книгою. Книги читати – усе знати. Читання, дітки, це мистецтво, і треба знати, як читати. Книга, діти, основне джерело знань. Книга навчає, книга допомагає, книга захищає від нудьги, самотності, безграмотності, шкідливих звичок. Перед читанням книги, дітки, необхідно познайомитись із будовою книги. Розгляньте титульну сторінку. На ній ти знайдеш назву книги, прізвище автора та художника. Познайомтесь із заголовком книги. Книгу читай уважно, не поспішай. А зустрівши незнайомі слова, спитай у дорослих або знайди їх у словнику. Щоб навчитися швидко читати, треба знати основні прийоми швидкого читання. Коли читаєте, не вимовляйте про себе читані слова. Не переводьте погляд уздовж рядка з одного рядка на інший, а охоплюйте поглядом якомога більшу частину сторінки. Читаючи текст, головну увагу приділяйте його змісту. Скажіть, будь ласка, діти, а чи знаєте ви правила поводження з книгою? Головне, запам'ятайте, книги паперові, і тому вони бояться вологи. В бібліотеках книжки стоять на поличках, а от вдома книжки треба зберігати у сухому, чистому місці. Коли, дітки, читаєте книгу, перегортайте сторінки за правий верхній куточок. Обов'язково книжки обгір... обгорнути треба в обкладинки. Користуйся при читанні книгою закладками.
Якщо, дітки, книга або підручник порвався, обов'язково підклей її сам або тобі в цьому допоможуть твої батьки. Читати книгу необхідно за чистим столом і книгу брати тільки чистими руками. З книгами потрібно, діти, товаришувати. Зараз, дітки, я вам прочитаю прислів'я, а ви, будь ласка, поясніть, як ви це зрозуміли. зрозуміли. Хто знає аз та буки, тому і книги в руки. Золото добувають із землі, а знання із книги. Ум без книги, як, як птиця без крильїв. Бережіть, діти, книгу, це твій друг. Дякую вам, до нових зустрічей!